Привіт всім, хто цінує життя дитини та її внутрішній світ. Мене звуть Анна Корольова, я дитячий психолог, автор книжок з дитячої психології. Сьогодні хочу поговорити з батьками, діти яких навчаються онлайн, дистанційно. Тому що, ну, по-перше, я це обіцяла, дивіться мої попередні відео, чому ми не можемо ставати вчителями для дітей і чому це дуже шкодить нашим відносинам. Уявіть, будь ласка, пиріг, смачний пиріг. Ну, дуже часто це відносини пропорції е, начинки та тіста. Гарні відносини між батьками та дітьми – це дві частини начинки. Ну, це таке, знаєте, наші розмови, наше дозвілля, наш відпочинок, наше бешкетування, ось щось таке. І одна частка, одна частина тіста – це обов'язки, це правила, це якесь, ну, навіть покарання. Ось буде смачний пиріг та буде, будуть гарні відносини, якщо дві частки начинки відносин та одна частка обов'язків, правил, тіста. Що відбувається у нас на онлайн-навчанні? Дуже, в дуже багатьох родинах, ну таке, ми не встигаємо скучити за дітьми. Як ти провів цей день? А, я бачила, як ти його провів. Нас замало позитивного взагалі, да, через війну, через усе це, що відбувається. В нас декого немає дозвілля, немає як проводити вільний час так, як ми звикли. Отже, взагалі-то начинка, вона скоротилася. А ми ще додаємо до цього наші очікування від дітей, як від учнів. І взагалі це відбувається перед нашими очима, да, ми бачимо, як він там навчається чи не навчається, що ми від нього хочемо. У нас очікування від себе, як від батьків, які повинні налаштувати дитину на навчання. А ще сюди додавайте очікування від себе, як від вчителя. Тобто я повинен допомогти дитині опанувати цей матеріал ще як вчитель. І очікувань дуже багато, і це дуже обтяжує наші відносини. Начинки стає ще менше. Як це виглядає? Ми зриваємось, ми кричимо на дітей. І це, ну що, хіба це добре? Ні, це не добре. Що з цим робити? По-перше, ну, якесь таке відчуття знайдіть, що це лише частка ваших відносин, це не вся дитина, це не все ваше життя, це не весь світ, це лише така частка навчання. І ще є дуже багато усього різного в дитині і у ваших відносинах, де вам гарно, де є якісь здобутки. Ось це, да, пам'ятайте. Ще, будь ласка, подивіться мої попередні відео, там про авторитет вчителя.
Як не перевантажувати власний авторитет і як підтримати саме авторитет вчителя. Тобто потрібно телефонувати, запитувати, переносити відповідальність. Да? Я не знаю, але Марія Івановна сказала саме так. Я не можу, але дивись, ось вона написала саме так, і ми будемо робити так, як вона сказала. Стоїть, стоїте на цьому. Ще, ну так, знайдіть якусь таку свою роль не вчителя, а помічника. Ось на цьому ґрунтуйтесь. І перемикайтесь. Обов'язково після цього, як закінчився навчальний процес, перемикайтесь. Ось все, ця частка закінчилася, а тут ми бешкетуємо, тут ми посміхаємось, тут ми там щось снідаємо, і в нас є ще якийсь час вільний від цієї діяльності нашої навчальної. Перемикайтесь. А на цьому все. Нехай ваш пиріг буде смачним. Отже, всьому шукайте середину, да, зберігайте здоровий глузд. Якщо є якісь запитання, будь ласка, запитуйте в коментарях, я відповім. Якщо це більш таке розгорнуте щось потрібно, да, телефонуйте, звертайтесь за консультацією онлайн, я теж працюю, будь ласка. І все подолаємо, все переможемо, все буде.